А чо Кубер, Сайбер?
А що сайбер? Наверно, трошки треба закрити. Буся, замокни!
Такий ринок пустоватий в новостях.
Так, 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 так. Всім привіт! І знову з вами KepsNews, Ольга Сергіївна і Артем Романович.
Так, добро все.
Раді вас всіх вітати з Новим роком, з Різдвом. Як ми з вами скучали? Дивися, у нас навіть однакові з тобою чашечки. Майже.
Майже.
Тільки в мене трошки світліше, а в тебе трошки темніше.
А ринок все падає і падає, Сергіївна.
Я тільки що стопака зловила.
Бачиш, ринок ще не готовий рости.
Я, я,
Підемо на корекцію, походу.
я, да, згодна. Я два рази була в безубитку, але я й каталася, то я не бачила. Була б закрила. Ну, нічого страшного, зато перед цим взяла.
Я тобі дав новин трошки, бачиш, а ринок такий ще відпочиває, новин мало, нічого не відбувається, таке відчуття. І, ну, потихеньку падаємо. Трейдера ще не повиходили з відпочинків.
Так, ще всі святкують, я думаю, в будь-якому випадку у нас є декілька новин, да, Романович?
Ой-ой-ой, звісно, Сергійна. Ну да, всі новини вокруг BlackRock, що очікується схвалення біткоін E T F там десятого січня. Ну, як ми з команді ж казали, що введуть E T F, ринок буде падати, не введуть, ринок все одно буде падати. І як я казав в минулому році, я хотів відкрити опціон шортовий на відкритті річної свічки, я так і це зробив. Типу, моя ставка того, що біток буде швидше мінус, ну, нижче тридцяти тисяч доларів, чим, ну, виросте. Що побачимо, скажімо так, як відпрацює цей прогноз. А да, по ринку, по... що-що?
Але в будь-якому випадку не потрібно залітати одразу після того, як ви почули, як сказав Романович, що біток буде приблизно тридцять тисяч.
<laughs>
Шукайте свої сетапи, торгуйте з розумом.
Да. Я можу і помилятися там.
Торгуйте з розумом. Якщо ви не розумієтесь, ви можете завжди звернутися до нашої команди і отримати професійну консультацію, навчання, ну і підтримку в команді. Новина про майбутні великі розлоки наступного тижня – це E N S, G M T, C H E L, I C P, A P T, O A S, G F L і Cyber. Але я цей Cyber назвала би Кубір. <laughs> Будьте уважні, тому що коли йде розлок монет, монетки можуть, ціна може падати стрімко.
<laughs>
Ну ви скажіть, напишіть там в коментарях, ви за нами скучали чи ні?
Так, та, та, дуже цікаво. Ми скучали.
Я
Я от останній раз, коли ми були, це було дуже давно. Але прогнози всі з того моменту збулися. Це то, що біток буде падати, буде корекція якраз, і бачила, як, як ринок, да, обсипався.
Центральний банк Нігерії схвалив стейблкоін сі ен джі ен. Він буде запущений двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Центральний банк Нігерії схвалив стейблкоін. Я хочу сказати, що е, дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік взагалі дуже великих змін. Цифрові валюти, монети, криптовалюта будуть основним із змін в нашому світі. Я завжди за це топлю. Вперед.
Перейдемо до графіків, чи як ти кажеш?
Да, давай, давай перейдемо, подивимося там біткоїни.
Тоді першим у нас буде біткоін, ми його не розглядали аж три неділі. Зараз в нас розвивається річна свічка. На даний момент річною свічкою ми зняли ліквідність з предыдущої свічки. І поки що у нас є давлення на підтримку річну. Це от я її відмічу красною зоною. На неї зараз будемо жати. Да? Тобто, якщо біткоін підійде до своєї підтримки там сорок тисяч доларів, для мене це такий, скоріше всього, тригер буде того, що біток піде нижче ще швидше. Ну, шестимісячна і трьохмісячна свічка, вони всі виглядають так само, ну і місячна свічка то, також. Е, на місячній свічки ми підійшли до, скажімо, до продавця, який тавкав цю ціну, і зараз його ретестимо. Якщо ми переб'ємо ці максимуми, ось ці, і закріпимося десь тут вище, то це є предпосилка для того, щоб бітку там іще, іще йти вище. Якщо ми не зможемо перебити і прямо отсюда там підемо на, вже на корекцію, то це, це прям корекція, корекція довгострокова буде. Ну і якщо йти на недільку, то у нас відкривається перша недільна свічка, через шість годин відкриється недільна свічка. І, в принципі, в недільному сценарії ми ще можемо, да, там, щось робити, рости, але можна замітити, що ми вже встали в такий консолідацію, такий боковичок, і на денці цей боковичок питається якось піджати все-таки хай, да, якось там, типу, вийти вверх і впасти. Якщо ви спомните, то в минулих випусках KepsNews ми казали про те, що буде таких два задьорги, ось перший задьорг і ще один задьорг фінальний, і після цього задьоргу вже, дай Боже, була б корекція. Це так, бажання по біткоїну, так сказати. А якщо брати там вже якісь годинні таймфрейми, то тут фіг його пойми що, маркетмейкер пробує набрати позицію, шаг вліво, шаг вправо, гравців нема, стакани пусті, він як, як, як може, так і ізнуряється.
У нього немає іншого вибору, йому потрібно тримати ліквідність і заманювати людей. Буде робити все, що хочеш. Да, ринок трошки затих, але люди відпочивають, потрібно точно відпочивати. Е, всі святкують, е, тим паче, що хтось святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, хтось шостого, сьомого, колядки, щедрівки. Ну, а в будь-якому випадку, хто б як не святкував, ми всі Одна велика команда, одна велика країна. Всіх з Новим роком!
Всіх з Новим роком і гарних свят. Па-па.
Гарних свят. Надію, що в наступному тижні новин буде набагато більше. Ми вже зможемо з Романовичем і пошуткувати над якимись новинами. А так, всім па-па!
Тримайтесь. <laughs>